Вітаємо, дорогі друзі! Раді представити вашій увазі інтерактивну книгу в стилі поп-ап. Вона прекрасна тим, що над її створенням працювала ціла команда творчих майстрів, які вклали в неї стільки любові, що у звичайного набору паперу з'явилася грайлива та водночас вразлива дитяча душа. А мандри її сторінками розпочнемо з пошуку стрілочки, яка відкриє таємничу назву книги та вкаже вам правильний шлях. Тож сміливо прокручуйте ролик, читайте вголос таємничий надпис, який залишила дівчинка. Освітні подорожі ластів'ят. І рушаймо! Ви зробили перший крок на місток і потрапили в затишний дошкільний простір ЮНІСЕФ у рамках реалізації програми розширення можливостей для дітей і молоді через навчання, розвиток навичок та апшиф, де малята щебетали ніби ластів'ята і навчалися створювати гармонійні містки. Ми пропонуємо вам зробити невеличку зупинку, потягнути за кольорові стрічки та розглянути кожну світлину, аби наповнитися нашим теплом від старту проєкту. Наша чудова команда підготувала два дошкільних простори на базі комунального закладу Вінницький ліцей номер двадцять дев'ять з можливістю за потреби проведення освітньої роботи в безпечному укритті. Далі ми сформували чотири групи відповідно до віку дітей, пройшли навчання та отримали сертифікати щодо реалізації з дітьми програми «Місток» «Розумію, підтримую, допомагаю». А також два онлайн-навчання, організовані громадською організацією Слов'янський культурний центр «Задзеркалля» та ЮНІСЕФ. А ще провели онлайн-зустріч із батьками, здійснили екскурсію дошкільними просторами. І найголовніше, отримали масу позитивних емоцій, сотні обіймів під час проведення перших освітніх подорожей із нашими малюками. У якісному освітньому процесі також велику роль відіграє матеріальне і технічне забезпечення. Адже щоб діти прагнули краси та естетики, красу та естетику вони мають бачити довкола. Тож ми хочемо щиро подякувати громадській організації Слов'янський культурний центр «Задзеркалля», ЮНІСЕФ та уряду Республіки Корея за співпрацю та цінну допомогу для наших дошкільних просторів. А нам час крокувати далі.
Через місток ми потрапили до діток. Акуратно тягніть за стрічечки та насолоджуйтеся переглядом світлин з нашими неперевершеними малюками, які з нетерпінням чекали на кожну з двадцяти чотирьох зустрічей. Адже програма соціально-емоційного виховання «Місток» не лише насичена різними інтерактивними іграми та креативними завданнями, веселими руханками і вправами, а й легко адаптується для діток з О О П. Враховуючи індивідуальні можливості та вподобання дітей, ми з легкістю працювали за цією програмою з кожним малюком. У вас є прекрасна нагода зазирнути за лаштунки наших освітніх подорожей. Для цього відскануйте на карусельках магічні ку ар-коди, аби побачити дитячу щирість, радість і світло сердець. А також раді з вами поділитись історією успіху нашого вихованця, його досягненнями та першими кроками до повноцінного дитинства, які він зміг здобути завдяки реалізації проекту та програмі «Місток». Робимо зупинку на хвилинку й мандруємо далі. Упевнено разом крокуємо містком. Фасилітатори та батьки – рівноправні партнери у вихованні дітей. Саме завдяки співпраці, наполегливості та налагодженій комунікації вдалося реалізувати цей чудовий проєкт. Осмислені, тактовні і спраглі до позитивних емоцій батьки та діти надихали нас рухатися вперед і робити наші зустрічі ще кращими, цікавішими та гармонійнішими. Пропонуємо і вам насолодитися відгуками наших батьків, фасилітаторів та організаторів. У цих повідомленнях щира взаємодія через чудові слова подяки та підтримки, сильна віддача енергії та душевного тепла, які ми відчували щоразу при зустрічах та спілкуванні з батьками. Тож робимо зупинку на хвилинку і мандруємо далі. Родзинками нашого проекту були чудові заходи, які залишились яскравими спогадами на фото та закарбувались у нашій пам'яті. Феєричним сюрпризом для нашої непосидючої малечі була зустріч із тьотею Пандою, яка випромінювала турботу і любов своїми веселощами та забавами. Тьотя Панда – це популярний дитячий блогер, руханки якої наші малята з радістю виконували під час освітніх подорожей.
Хорошим незабутнім досвідом стала поїздка в чудовий парк-готель «Скіфія», де наша Інна Дуда разом з колективом з Вінниччини, Кіровоградщини та Черкащини обмінювалися досвідом реалізації проєкту під час інтерактивної педагогічної конференції «Нові горизонти соціально-емоційного розвитку дітей дошкільного віку». Надихнувшись незабутньою інтерактивною педагогічною конференцією, ми провели з нашими фасилітаторами чудову зустріч із батьками. Розгорнувши ліву сторінку нашої книги, ви побачите світлини із тієї зустрічі. Ми обговорювали важливі теми, які пропагує ЮНІСЕФ, провели психолого-емоційне розвантаження, яке так необхідно нам усім, хто живе в реаліях сьогодення. Кожен розповів про себе під час інтерв'ю знайомства. Згуртувались, виконуючи руханку «Соку бачу віра», та вправлялися у побудові містків яскравих, надійних, світлих, по яких наші діти впевнено крокують до мирного та щасливого майбутнього. З упевненістю можемо сказати, що цей проєкт неабияк допоміг нам об'єднатися завдяки спільним цілям у вихованні дітей та вибудував міцний місток взаємодії, розуміння, любові, дружби та поваги одне до одного. На цьому наша маленька подорож завершується. Остання сторінка перегортається. Ми з вами мандрували книгою, яка наповнена дитинством. На її створення нас надихнула щира співпраця з талановитими Олександром Кашлаковим, Оксаною Корнєєвою, Оленою Черешнюк і колегами з Вінниччини, Кіровоградщини та Черкащини, батьками наших любих діток. Без вас цієї історії не було б. Дякуємо! Ніколи не сумуємо, містком далі крокуємо. Велика мандрівка в майбутнє лише починається.